Україна, місто Київ, компанія Avers Center. На зв'язку мене звати Олександр. Пропоную вам е до перегляду наш черговий здобуток в сфері переобладнання. Це Mercedes Sprinter. Sprinter в екстра лонг-комплектації. По-перше, що ми зробили, це е встановили новий е бампер та решітку радіатора. Спортивно-агресивний, такий він автомобіль набув свого вигляду. Також нами було встановлено а, кондиціонер та а, опалювач автономний. Цей автомобіль. Було пофарбовано всі елементи кузову в колір авто. Там, звичайно, шумовіброізоляція автомобілю. Багато, багато, дуже багато додаткових функцій в авто. Давайте краще поглянемо, чим слухати. Такий він чудовий. Це сімейний, сімейний автомобіль для подорожей, для пересування між містами України, також містами в Європі. Давайте докладніше, що ми тут зробили. Це встановили міжсалонну перегородку між водієм та пасажиром з ТВ-монітором 43 дюйми. Також нам було виготовлено та встановлено три карти обшивки салону. Це З підлокітниками, з бездротовою зарядкою та підстаканниками, бар між двома картами, графін та чотири стакани. Чотири сидіння, комфортні чотири сидіння від Mercedes S класу 222 кузов. Стиль крою Mercedes 223 Maybach. Також було встановлено третій це оригінальний заводський диван від Mercedes Sprinter. На три місця. Поїхали далі. Такий консоль-підлокітник при... В ході до авто, також консоль між двома сидіннями з магнітолою для керування аудіосистемою, пульти керування. Стол. Докладніше, покажу вам окремо. Також на мене було встановлено ось пульт керування опалювачем та кондиціонером. А це пульти від Sony PlayStation. Він тут теж має місце знаходитись. Пішли далі. Орган керування авто. Перше це у нас RGB-підсвітка зі зміною кольору. Також у нас є LED-підсвітка стелі з функцією димер можемо приглушити для такої ambielai підсвітка для комфортної поїздки на ваш смак. Так, у нас зоряне на небо. 9, режим, 9 режимів його роботи. Це одна з них, така сама популярна. Також у нас інтерком, функція водій-пасажир. Зробити трошки. Також у нас кнопочка керування з дижною дверю. Все, був в комфорті. Звичайно, кнопка управління перегородкою. Піднімаємо. Також нам було перешито та в... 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 вироблено ортопедичні подушки на підголовники. На всі крісла, на всі підголовники. Загалом їх 7 штук. Так, водійська зона. Все, як зазвичай. Ніяких додаткових функцій у водія, на жаль, не, нема, окрім камери постійного заднього огляду з монітором та системою інтерком. Водій, зв'язок водій та пасажири. Ось саме, саме тут встановлено і Sony PlayStation. Це п'яте покоління. Чому не в салоні? Не хотілося псувати інтер'єр такий червоний да, кольор салону приставкою білою. Вона має. Стояти в відкритому доступі для охолодження самої системи. Також двохсімочний Wi-Fi роутер для безперебійного доступу до мережі інтернет, GPS-датчик для моніторингу транспорту, дивитися, де автомобіль даний автомобіль пересувається, з якою швидкістю, швидкістю і в якому місці. Так выглядит наше авто сзаду. Так что нам было выработано шторки на окна. <клес> Просто чудовый автомобиль. Друзі, як завжди кажу, кого цікавить таке переобладнання або переобладнання інших авто. Це, це до нас. Компанія «Вертцентр номер 1 в Україні по переобладнанню авто преміум класу. За нами перемога, за Україною перемога. Слава Україні, слава ЗСУ! Смерть ворогам. все буде Україна.